Пан Руслан у нас питає, підскажіть, чи можливо гільзу витяжки опускати до ґрунту для відводу конденсату і чи можливо витяжний канал ви, викладувати в чверть цегли? Що значить гільзу витяжки опускати до ґрунту? Я щось, пане Руслан, я не дуже розумію вашого питання. Ну, якщо ви дивіться, у нас в нормах написано, що канал природньої вентиляції робиться з повнотілої керамічної обожженої цегли. Все. Розумієте? Тобто, ну, все. Далі, є поняття стійкості і міцності. В залежності від того, яка висота вашого вентиляційного каналу, у нас йде відповідне точкове навантаження. Якщо ви робите на руба, на чверть, те, що ви кажете, називається на руба, для того, щоб зекономити кількість цегли, ви повинні розуміти, що на руба вище трьох-чотирьох метрів краще не класти, бо там вже велике точкове навантаження. А вентиляційний канал, він може бути шість-дев'ять метрів. Наступне, є таке поняття, як стійкість від вітрових навантажень. В цьому розрахунку, розрахунку приймає участь такі показники, як ширина канала в цілому, далі вага каналу. Розумієте? Тобто, якщо у вас цегла, канал викладається в пів цегли і в чверть цегли, ну, різниця по вазі в два рази. Який канал з парусністю легше буде вітру опрокинути? Той, що в два рази важче, чи той, що в два рази легше? Ну, звісно, той, що важче. Тому я би все ж таки, щоб відповісти на ваше питання, треба дивитися вашу ситуацію. Розумієте, я ж не знаю, може у вас вентиляційний канал висотою там два метри, і він зав'язаний за стінкою. Плюс ви даєте додаткову перев'язку, що додає стійкість цьому каналу. Тоді я вам відповім так, можна класти на чверть, якщо ви його будете гарно утеплювати. Але якщо у вас він високий, доволі велике точкове навантаження, я б вам не радив цього робити, щоб потім це боком ніяк не вилізло. З приводу гільзовки. Гільзується канал, по котрому йде повітря дуже високої вологісті, і там є декілька варіантів. Наприклад, якщо це тимчасово, наприклад, це у вас ванна кімната, людина зайшла, прийняла душ, ванну і на цьому все. То в такому випадку використовується рішення, знову ж, вибачте, моє, Олександра Васильовича, котре я розповідаю, котре застосовую на наших об'єктах, да.
І ми е, робимо, ми ставимо в такому випадку тройник звичайний каналізаційний, він має ось тут у нас ущільнювачі по периметру, ставимо заглушку. І таким чином, якщо у нас по трубі йде конденсат, ну, наприклад, приймаємо ванну, пішло дуже вологе повітря, йде конденсат, пластик не приймає вологу, на відміну від цегли. Цей конденсат може отут накопичуватися, і потім, коли ви перестали приймати ванну, цей конденсат поступово, спокійно собі випаровується. Все. Якщо це, наприклад, у вас вихід вентиляції з підвалу, там, де ви зберігаєте овочі, фрукти, там повинна бути вологість порядка дев'яносто п'ять відсотків. В такому випадку це дуже довго, велика вологість, і кількість конденсату може бути настільки великою, що воно може почати переліватися. Тому в такому випадку дійсно ви можете зробити дренаж, відвести, зробити десь там невеликий дренаж навіть в ну, під підлогою, да, і нехай туди воно стікає, в ґрунт собі потихоньку всмоктується, розходиться. Там не настільки велика кількість вологи, щоб воно зробило шкоду вашому фундаменту, якщо це не просідні ґрунти, звісно. От, але ви можете відвести, тому що під, або під'єднати до дренажної системи, не до каналізації, тому що інакше воняти буде, а до дренажної системи. Тому так, це можна зробити. Якщо ви хочете цю трубу просто продлити, щоб вона вперлася десь там в ґрунт, і у вас велика висота, ну да раді Бога. Тобто, в принципі, воно буде працювати як звичайний дренаж. Тому такий варіант я би теж, в принципі, розглянув. Добре?